Вітаю, друзі! В телеграм-каналі президента з'явилося повідомлення. НАТО Вільнюс Україна. Є всі підстави для політичного запрошення України в Альянс. Є повне розуміння щодо гарантій безпеки для України на час до моменту вступу. Погоджуюсь. Розуміння щодо гарантій дійсно є. А про політичне запрошення? В мене запитання. А що зробив президент, щоб Україна стала членом Альянсу? Що саме він зробив, окрім цих політичних заяв? Ну, може, він призначив міністра оборони, який би потужно забезпечував би армію боєкомплектом та всім необхідним? Ні. Міністр Андрій Таран, який був призначений міністром оборони, по поданню президента просаботував держзамовлення по виготовленню ракет, а також ігнорував закупівлю будь-яких снарядів для нашої армії. І ми з цим зіткнулися в лютому 22-го року. А інший міністр оборони, Резніков, взагалі не занурюється в ніякі проблеми. Яйця по 17 гривень він називає міфом, а потім аудит показує, що все так і було. Саме при ньому ми бачимо, що не відбувається тих подій, які повинні бути. Він катається на німецьких танках замість того, щоб показувати, от, ми зробили держзамовлення, в нас є українські ракети. Немає. Більше того, корупція з Міноборони нікуди не ділася. З'являється інформація про те, що з Міноборони вивели 8,9 мільярдів гривень на закупівлю зброї за кордон, зброю не поставили, гроші зникли, але все нормально. Міністр той самий. А може, корупцією наш президент почався боротися? Ну він же сказав, всі корупціонери з країни поїхали, системної корупції в Україні немає. І коли ми дивимося, як Влад Трубіцин поїхав з України, депутат «Слуги народу», який повинен був давати свідчення на суді під час процесу, коли його взяли НАБУ на хабарі, а він поїхав за кордон на підставі листа ГУРМО. Ну і скажіть мені, будь ласка, це дійсно та історія, коли борються з корупціонерами і вони їдуть за кордон, чи це трохи інакше? Взагалі, що відбувається? Ми бачимо скандали і далі, коли корупція є невід'ємною частиною влади. Чи наш президент вважає, що наші західні партнери дурні? Вони нічого не бачать? Вони все бачать. Але вони наступили собі на горлянку, щоб не волати про це та не дискредитувати Україну.
в очах своїх виборців, щоб потім вони не були вимушені пояснювати. Ну да, ми їм допомагаємо, а в них таке відбувається, там Злата Некрасова з Запоріжжя, замість того, щоб давати покази в НАБУ, знаходиться за кордоном, Трубіцин за кордоном, голова фонду держмайна Сенниченко знаходиться в розшуку, теж за кордоном, голова Нацбанку України Кирил Шевченко теж за кордоном. Та це можна завжди продовжувати. Всі ті люди, які були призначені Зеленським, або вже за кордоном, або рано чи пізно будуть за кордоном. Ну от що відбувається? Що президент не бачить, що діється в країні? Бачить. Ну він же не сліпий, не дурний. Тому чому він ігнорує? Чи він забуває, що НАТО – це військово-політичний альянс? І повірте, Угорщини та Туреччини НАТО отак вистачає для того, щоб мати проблемні країни. Хочу нагадати, що саме Україні потрібно НАТО. Україні! І ми йдемо туди. Так можемо ми перестанемо волати, де наше НАТО? Або ми перестанемо волати Байден, чому ми не в НАТО? А почнемо щось робити для того, щоб йти в НАТО. Скільки часу ще далі буде керувати країною Єрмак, пане Зеленський? Ну, може, ви все ж таки перейдете до якихось дій, які покажуть, що ми дійсно країна, яка може стати членом Альянсу. Ми розуміємо, що країною керує Єрмак. Це розуміють всі. Співбесіди, рішення, його присутність на сайті президента, до речі, я подивився в деякі дні його фоток та повідомлень про нього значно більше, ніж про дії президента. <clears throat> Діяльність Єрмака стає головною в інформаційному просторі для багатьох ЗМІ. Хочу нагадати, це голова адміністрації, не президент, не віце-президент, якого в нас немає. Але нічого не змінюється. Більше того, подивіться, хто очолює БЕБ, Бюро економічної безпеки сьогодні. Подивіться про нього розслідування, яке видало Бігус.Інфо. І ви здригнетесь, коли побачите, як фактично людина, яка не може пояснити, звідки в нього статки на мільйони, мільйони, мільйони доларів, очолює бюро. Ну, взагалі, що відбувається? Про яке політичне рішення можна казати, коли наша країна сьогодні показує всім, що під час війни корупція нікуди не зникла? Що за заяви президента Залужний, розберись з воєнкомом з Одеси, в якого на мільйони доларів нерухомість в Марбельї, в якого автопарк з люксовими автівками. Як президент собі дозволяє таке казати, коли він повинен знати, що Саме всі воєнкомати підпорядковані командуючому сухопутних сил, який відповідає за резерв. А хто в нас командувач? Так, пан Сирський. То що, президент не може дати завдання Сирському? Чи повинна гучна заява бути? Залужний, розберись. Залужний не може розібратися через те, що це не його підлеглий. Сирський, ще раз, Сирський. Той самий Сирський, який стає завжди там Сирський, хто ще, Залужний. Ну так зверніться до нього, пане президенте. До речі, ви вважаєте, що це теж ніхто не бачить за кордоном? Всі все бачать. Ну втомилися вже з цього. Втомилися. Я вважаю, що треба все ж таки закінчувати з політичними заявами, з політичними призначеннями і пригадати, що у знекровленої країни, яка вже 1,5 роки відбивається після повноцінного вторгнення і майже 9,5 років відбивається після початку війни, не такі перспективні справи. Зрозумійте, пане президенте, коли ви призначаєте людину, якому 31 рік, і щось там розповідаєте, всі розуміють, що призначаючи таку людину без досвіду, без комунікації на світовому рівні, без розуміння, як працює структура в Україні, а призначаючи його на посаду голови Укроборонпрому, ви черговий раз показуєте, що для вас лояльність тої людини важливіша, ніж його компетентність та професіоналізм. Окрема історія про те, що жоден з заступників голови Укроборонпрому не був призначений на цю посаду. Так що заступники не можуть справитися з своєю роботою, то може тоді теж заступників треба прибирати. Може взагалі всіх. До речі, коли у вас з'являються нові політичні заяви, пане президенте, було б непогано подивитися всередину країни. Ну, наприклад, чи перейшла країна вже на військові рейки? Чи забезпечені держзамовленням, саме держзамовленням на виробництво антидронових рушниць, БПЛА та всього необхідного українські виробники? Ні? А чому? А, ну да, можна ж попросити знов зброю наших західних партнерів. А чому не виробляти самим? І робити це саме зараз є вкрай необхідним і для фронту, і для економіки. Це ж треба розуміти. Давайте гранатометами займемось. Пане президент, ну де наші вітчизняні гранатомети? Чи ми будемо МК-19 у американців далі просити? Вони будуть давати, але в них теж є ліміт якийсь. А чому ми не виробляємо їх? Чому в нас 20 підприємств не роблять ці гранатомети? Чому вони не забезпечують фронт? Країна, яка може запускати спутники та ракети у космос, не може зробити гранатомет? Що ще ми не можемо зробити?
Взагалі, знаєте, вам не здається, пане президент, що призначення по принципу лояльності, що закривання очей по принципу, та вони свої, ну дурні, але лояльні, і відсутність боротьби з корупцією відтерміновує нашу перемогу. Подумайте про це. Це взаємопов'язані процеси. Я би дуже хотів, щоб президент воюючої країни вийшов і сказав: сьогодні ми живемо інакше. Саме сьогодні ми починаємо нову історію нашої країни. Ми залучаємо всіх тих, хто може змінити країну на краще, посилити її. Ми відсторонюємо разом всіх тих від влади, хто краде, займається корупцією, з персональним збагаченням і взагалі є важелем на ногах країни. Чи вірю я, що таке може статися? На жаль, ні. За останні 1,5 роки я не побачив бажання закінчити історію Єрмака, Татарова та інших. Зато я побачив, як в Україні під час війни і далі займаються політикою, знищенням тих, хто нелояльний, або переслідуванням представників влади. Оце я бачу. І коли люди, які закупають електропательні, коли люди, які закупають барабани для бомбосховищ, коли люди, які закупають для цих самих укриттів речі, які там не повинні бути, після викриття журналістами залишаються ще деякий час на своїх посадах, це показує тільки одне. Система не хоче, не може і не буде швидко реагувати. Навпаки, вона буде намагатися захищати себе, ну, наприклад, замість того, щоб звільняти тих, хто цим займається, звільняти тих, хто не подобається. Таким варіантом ми не дуже швидко об'єднаємо всі зусилля навколо перемоги. То може досить розповідати про те, що є політичні підстави. Може, практично доведемо, що ми можемо бути членами Альянсу. Може, все ж таки ми зрозуміємо всі разом, що тільки волаючи в повітря, де наше НАТО, ми членами Альянсу не станемо. А без НАТО ми не виживемо ані після війни, ані в будь-якому разі, поки перед нами є кордон з Росією. Бо Росія рано чи пізно знов піде війну на нас, навіть якщо програє вщент. Це треба зрозуміти. Треба зробити висновки. І головне, Треба все ж таки залучати тих, хто має досвід, а не тільки лояльний до банку. Я дуже раджу президенту подивитися, хто навколо нього. Підлабузники? Ну, йому ж потрібно інше. Хай слухає тих, хто має досвід, а таких людей велика кількість в Україні. Хай слухає тих, хто має розуміння і має рішення, а таких людей велика кількість в Україні. Хай прислухається до тих, хто дійсно може допомогти Україні стати членом НАТО. Таких людей невелика кількість, але вони є. І я й досі чекаю від президента дій, які прискорять нашу перемогу. Бо це всім нам потрібно. Всім. Знекровлена Україна так довго чекати не може. А ми переможемо все одне. Слава Україні!